Особисто для мене було найскладніше це взяти в руки тростину, вийти на вулицю і ходити самостійно, тому що по дому насправді це не важко.
Ну, дім ти знаєш, плюс-мінус свій, да?
Так, плюс там готувати, прибирати, це реально не складно взагалі. А от вийти на вулицю, я взагалі не розуміла, як можна ходити з тростиною. Ну, типу, як, як зорієнтуватися, як зрозуміти, де ти знаходишся. Оце було прям дуже важко для мене. Тому я от прям довгий час не брала в руки тростину і не виходила, бо я боялася, що, ну, раніше, коли, наприклад, ти зустрічав на вулиці людину з інвалідністю, ти там, знаєш, шию ламав, люди оберталися, та, не знаю, перехрещували цю людину, там сліза, знаєш, <laughs> самотня вслід.
Ну ти ж все одно ці погляди, виходить, не помітиш.
Е, да, я не помічаю ці погляди, в цьому плюс. <laughs> Але я чую людей, тому тут ось така історія. І, ну, типу, я от переживала, я просто собі уявляла, знаєш, картину, що я виходжу на вулицю, просто всі зупиняються. Ну, це в моїй голові так було. Просто всі зупиняються, бачать мене, знаєш, тикають на мене пальцем, просто кричать: "О Боже, це сліпа!" І починають просто плакати, <laughs> знаєш, я не знаю. Ну, от я собі таку картину малювала в голові, тому це прям був мій дуже-дуже великий страх. А вже потім, після того, як я зрозуміла, що все ж таки зір навряд чи вийде повернути, тому я вже почала потрошку виходити з тростиною, і я прям офігела, якщо чесно, що зрозуміла, що люди взагалі її не помічають. <laughs> Що це реально просто в моїй голові. Ну, дуже часто люди на це абсолютно не звертають увагу. Ну, от буквально сьогодні там я стою, і на мене жінка просто йде на мене. Ну, типу, <laughs> вона взагалі її, знаєш,
І ти така, ти що, сліпа?